Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про РМР, тільки цього разу азійський РМР. На момент запису цього відео ще не закінчився РМР у Європі, лишився тільки один матч, але різниця між турнірами дуже невелика, тож я трошки зарання записую цю всю історію. Про РМР азійський ми говорити будемо недовго. Тут найменше команд, тут найменше команд проходить на major, ну і, звісно, це найменш популярний, не менш, напевно, цікавий регіон. Хоча, як на мене, тут доволі висока конкуренція, хоч вона і низька за своїм рівнем. А перед тим, як перейдемо до огляду турніру, то попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже 70% глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. До речі, вони дивляться це відео раніше від решти глядачів. Тож почнемо. На турнірі зіграють 8 команд, триватиме він з 26 по 28 лютого у Шанхаї, який потроху стає азійською столицею Counter-Strike. Нагадаю, що тут пройде наступний major, нагадаю, що тут проходили два доволі помітні турніри. Один азійський Extreme Land, а перед тим ще було Asia Championships. Склад учасників доволі цікавий, адже нарешті тут є команди з різних регіонів. Так, у нас дві монгольські, дві китайські команди, всього-навсього одна австралійська команда, і це, як на мене, дуже неправильно. Ті ж Рустер в теорії тут могли б змагатися на рівні з ATOX чи JiJieHao. Також є, от, власне, JiJieHao, це китайська організація, але склад тут такий різношерстний, ну ми про це поговоримо окремо. І Twisted Minds та Miss Avenue Gaming, які замінили колишніх двох учасників, це Troublemakers, киргизів з двома росіянами, які не змогли отримати візи в Китай. І ще були 15 Average Gaming, тут у нас теж різношерстний склад. Вони, власне, як і Troublemakers, були звинувачені у читерстві, але ніхто цього не зміг довести. Команда приїхала у Шанхай, але не приїхав Квіл, українець. Згідно з інформацією від його тімейтів, його не випустили з України. Команді не дозволили зробити ще одну заміну і просто дискваліфікували, попри те, що вони вже були у Шанхаї. Власне, цих дві команди й замінили Twisted Minds і Miss Avenue Gaming. Почнемо з відвертих аутсайдерів. Якраз ці дві команди заміни мають найменше шансів на прохід, на major, очевидно. Twisted Minds – це сирійсько-нідерландсько-французька, польська команда. Тут чотири нації. Ще й тренер сирієць. Минулого року вони грали з Лобою, але там теж трошечки був інший склад. І посіли, до речі, тоді вони четверте місце на РМР, але не пройшли, звісно. І Miss Avenue Gaming – це, до речі, класний склад. У них тут, по-перше, доволі відома організація, яка має в інших дисциплінах склади. І ростер складається з двох філіппінців, Двох монголів і одного індонезійця. У них ніби є шанси, вони непогано влетіли загалом зараз на HLTV в них 4 турніри, друге місце на відкритій квалі до РМР, друге місце на закритій квалі на РМР, власне, через що вони отримали запрошення, і перше місце на відкритій квалі до ESL Challenger Melbourne, і третє місце на закритій квалі до цього. Далі в моєму рейтингу такому умовному є ATOX. Це теж хороший монгольський колектив. Тут є кілька гравців, які колись грали за TheMongolZ, наприклад, там Добу чи Кабал. Не зовсім за TheMongolZ, а загалом за оцей склад основний. В них я теж не дуже вірю, але вони періодично щось там заскакують в якісь верхні далекі стадії закритих відкритих квал в Азії, але шансів в них небагато. За ними відразу ставлю JiJieHao. Тут, до речі, вони можуть вистрілити. В них є Еліан та Давкост, це два сильних гравці з Європи. Є Іса, який теж, ну, відомий та сильний гравець, який довго не грав. Ну, є ще Міні та Ремайнд, але вони вже менш відомі. Це вже місцеві гравці, які не дуже грали десь за кордоном. Я вірю, що вони можуть вистрілити, але легко їм точно не буде, особливо враховуючи те, що в них TYLOO в першому раунді, тож це майже автоматично 0-1. В них є досвід на LAN, і це може стати для них перевагою. Ну і топ-четвірка, тут все очевидно. Ці команди стабільно грають на європейських, на міжнародних турнірах. Я останнім місцем поставлю Lynn Vision. Так, вони мене постійно дивують, вони чомусь легко переграють TYLOO. От в них вічно з ними немає проблем, така якась історія. Вони цього року вже посіли друге місце на Extreme Land. Вони виграли китайську кваліфікацію, власне, у фіналі вигравши TYLOO, викинувши їх у нижню сітку. Грали вони на IEM Sydney, на CS Asia Championships і на останній ESL Pro Лізі. Тож, в принципі, в них є непогані мапи, є непогані гравці, там точно можна чіплятися за Anubis, як завжди в китайців хороші Інферно, всіх китайців, всіх азійців вони дуже класно грають Інферно. Але чомусь здається, що досвіду на LAN там замало і вони не пройдуть. Далі я ставлю TYLOO. Це схожа історія, як і з Lynn Vision. Цей склад вже по кількох організаціях походив, стабільно грає на міжнародних турнірах. Третє, четверте місце посів на Extreme Land, власне, і поступившись Lynn Vision знову-таки, виграв Asian Super League, це такий онлайн-турнір був на початку року. Ну і теж грали на CS Asia Championships, грали на ESL Challenger Yenchiping, де, щоправда, посіли останнє місце, але, ну, для них це нормальна історія. І знову ж таки, я думаю, що їм трошечки не вистачить, є в них хороші мапи, є в них хороші гравці, власне, Меркюрі і Джем Янг вже навіть періодично сватують десь у міжнародні колективи. Не думаю, що це станеться, але всяким може бути.
Проте у боротьбі з іншими такими сильними двома командами, я думаю, їм не вистачить сил чи досвіду, чогось не вистачить. На другому місці за силою в мене відома команда Grayhound, всі їх знають, всі їх бачать, тому що вони дуже багато грають на міжнародних турнірах, стабільно виграють усі всі азійські чи океанійські квали. Востаннє грали на IEM Sydney, на ESL Pro Лізі, в Кельні були. Зараз вони підсилилися з Декстер, капітаном, який пограв у Європі, у Fnatic, у Маус, грав у півфіналі major з Маус. Типу, все круто, все прикольно. Я дуже здивуюся, якщо в них будуть проблеми, тим більше вони зараз набрали хід, вони там нормально навалюють загалом в своєму регіоні. Всі океанійські квали, всі турніри азійські вони зараз виграють. Причому Декстер настрілює там якісь дурнуваті рейтинги. Я думаю, що все окей. З досвідом в них теж все добре, проходять вони на major. Ну і головним їхнім конкурентом, звісно, буде команда TheMongolZ. Ці монголи вже святкують своїх 2 роки з того часу, як про них почали говорити, коли вони вийшли на major у Антверпені. І зараз ця команда сильно змінилася, скажімо так, але незамінними виявилися Бліц, Техно та Мара, тренер команди. Я думаю, ви теж знаєте цей колектив, адже вони стабільно грають в Європі. Зараз були в Катовицях, поступилися ENCE, виграли Фурія, виграли вони цього року Extreme Land, це теж LAN-турнір у Шанхаї. Стабільно вони виграють азійські квали. Наприкінці минулого року вийшли у плей-офф ESL Challenger Atlanta, де поступилися Virtus.pro і закрили, до речі, Complexity у груповому етапі. Тож тут представлення їм не потрібне. В цьому сезоні вони виглядають доволі симпатично, так, просідають деякі гравці, але індивідуальну форму вони вирішили набирати на FPL. Я зараз подивився, з них багато хто у топ-10 FPL Європи. Це не дивно, адже вся Європа зараз валила на РМРі, і конкуренція в них була не настільки велика, як раніше, але попри це для монголів це все рівно величезний досвід, стабільна гра протягом кількох тижнів з сильними суперниками, вона, звісно, піднімає як і індивідуальний скіл, так і розуміння гри, навіть на такому короткому відрізку. Тож я думаю, що монголи пройдуть на major, посівши перше місце. В них відразу в першому раунді будуть MAG, такі для мене трошечки темні конячки, але все ж, якщо ви The MongolZ, то ви маєте вигравати таке. Я тут багато не міг розказати, та й не хотів розказувати, я не настільки добре знаюся на азійській сцені. Тож на цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми очікуваннями від азійської РМР у коментарях, ставити лайк та, звісно, любити Counter-Strike.